Так, сьогодні ми з вами зустрічаємося вже після праці. Фух, трошки заморилися. Зараз Світочка прийде і поїдемо з вами. Ну, на початку ми заїдемо по, по справам ненадовго, а потім поїдемо на сьогодні відкриття LIDL. Він в шість годин сьогодні відкрився. Ну і ми поїдемо, подивимося, як воно там, що там збудували. Добре. Так, це ми вже зайшли в LIDL, це новий. Вон там он вход. Я вам буде час зніму, бо зайшов і забув, що вам треба зняти вхід. Ну, тут такий здоровий торговий центр. Здоровий LIDL. Там он каси. Не буду людей знімати. Ну, а тут пішли такі бутилочні, бутилочні консерви. Консерви всякі там. І туди пішло, пішло. Добре, але пішов я скуплятися, а то треба все успіть і ще додому вернутися. А можливо, ще й по справам треба. Бо ми там були, но не, ну, не зробили то, що нам треба було. Дивіться, які кабачочки. Цікаві такі маленькі. Печарки, міні-грибочки. Можливо, скоро поїдемо в ліс на цих вихідних по гриби. Так що, дивіться. Це Світочка вирішила взяти хлібушок.
Де його?
Ну, от сюди.
Сюда?
Ні, ну це ж для порізання. Ложи сюди, да. І закривай.
Ну, і що я должен выбрать?
Ну, вибираємо тут якими кавалками: одинадцять міліметрів, дванадцять чи тринадцять. Ну, поменше, побільше і середньо.
Ну, давай двенадцать.
Вибрали. Воно там поїхало. Придавило. Його туди, бачите, затягнуло і воно ріже. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Щоб вдома не різати. Так, нажало. Окей, можна підтягнути. Тепер береш сюди ложимо. І оп. І тут упаковуємо. Добре. Ой, треба вибрати руку. Так, а де тут дата? Хто бачить?
Треба ж дивитись на дату. Добре, ми зараз подивимося і виберемо. Ну, має бути свіже, бо тільки відкрився магазин, добре. О. Це ми зі Світочкою вибираємо гранати. Ти вибрала вже?
Ну, я знаю, не знаю.
Ну, взагалі треба вибирати, коли ось такі квадратні боки, то значить він більш спіліший.
Ну, тут тоже квадратик.
Ну, я тобі просто показую, тут більше видно. Якщо він менше, ну, такий квадратненький, значить він е, цей, м, більш спіліший.
Ну, тут більше.
Jeszcze raz gorąco i serdecznie witamy wszystkich Państwa w nowej lokalizacji Lidla w Świdnicy, Sikorskiego trzydzieści siedem.
А, о, дядя якийсь там кричить.
O godzinie szóstej rozpoczęliśmy przecięciem, uroczystym przecięciem, przecięciem czerwonej.
Добре. Так. Вибрали он сироп. Я даже не який не вибрав. А, отой синенький Гауда. Гауда, чи як він правильно читається? Гауда. Смакуємо його, ще ні разу не брали. Добре, пішли ми далі скуплятися. Тут різні заморозки. І туди пішло, пішло такі от магазини. Длинне. Мені все, що-що, а в Лідлу подобається, що такі от удобні е, холодильники. Підійшов, прозрачні двері, все поди-, відкрив, подивився. Ніяк ото звичайних нагинається, відкриваєш, воно там все перерите. Добре, побігли ми. Так, це ми скупилися. Е, скуплятися і знімати, звісно, трудно. Бо люди ходять, е, всі вибирають. Да і времени це займає багато, набагато більше. Це ми скупилися. Сьогодні, як перший день, той, хто показує е, чек, можна вибрати собі там такий почастунок. Либо чай, каву, либо такий е, кусочок хліба з бутербродом, як там, колбаски, сиром, да, там все.
Ну, бутерброд, колбаска, сир.
А, ну, типу, підігріти на грилі. Ну, ми таке не їмо, ми взяли каву. Думаю, ну, просто підійшли подивитися, що там, може, щось путьове є, а немає. Тільки каву взяли. Зараз покажу. От такий от кубочок нам дали з кавою. Ай, пече вже гарячий. Бачите, і дощ пішов. Добре, поїхали, бо їсти хочеться. Треба зараз приїхати, розігріти обід. Да й будемо відпочивати.